Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Доброго ранку, а ми з України зичимо щастя, добра і тепла. Те, що для кожної треба людини, і доля, щоб доброю ваша була.
Завжди ми щиро добра всім бажали. І зараз несемо у світ доброту, зла ні на кого в душі не тримали. Знаємо мудрість ми щиру і просту.
Смертних гріхів ми в душі не несемо, світлі в нас душі, мов сонце ясне. З добрістю в серці усі ми живемо, тому війна дуже скоро мине.
Ми заживемо усім вам на диво, в мирі, у злагоді, в щасті й красі. Будемо жити ми довго і щасливо, радісно, світло, красиво усі.
Ось пройшло літо і продзвенів урочистий дзвінок першовересневий. Він незвичайний, тому що він скликає всіх діток України до школи.
Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна.
Живи, Україно, вір у майбуття, долай незгоди, прикрощі і зради. Хай віри промінь дасть тобі життя, заб'ється серце чистої громади.
Живи, Україно, квітни величаво, з тобою вірні дочки і сини, летить, як голуб, гордість, честь і слава, калини цвітом хрещені вони.
Живи, Вкраїно, земле наша рідна, принижень годі і страху тобі. Твоєму небу з пшеницями видно, як твоя воля дістається в боротьбі. Хай зійде сонце вранішньо й мирно, ти волелюбна, ти моя сім'я.
Живи, Вкраїно, ти живи, хай буде доля, як ясна зоря.
Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки.
Щастя є, поки мирне небо, спокій, мир. І живі усі, мабуть, більше вже й не треба, як світанки ви ясній росі.
Як вночі гарний сон і тиша, в небі місяць між хмар пливе, як верба над рікою дише, і підростає усе живе.
Як у лісі цвітуть перші квіти, в саду зеленіє трава, як щасливо сміються діти, то чи треба якісь слова?
Що війна все живе вбиває, і майбутнього вже нема, що тоді нас усіх чекає страх, розруха, біда, пітьма.
Щастя є, поки мирне небо, і весною все цвіте. Всім нам, люди, так миру треба, тож подумайте ви про те.
В світ прийшли ми всі, щоб жити, все доводити до пуття, щоб сміятися і любити, тож найбільша цінність життя.
Щастя, поки мирне небо, як чарівно земля цвіте. Людям всім це найбільше треба, пам'ятайте завжди про те.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Земляни, люди, хай життя буяє, по правді щирості у доброті живіть.
Хай над землею мирне сонце сяє, не допустіть війни, не допустіть.
Ми маємо здатність мріяти і творити, тож усміхайтесь, радійте і любіть.
Нам дав Господь велике щастя жити, не допустіть війни, не допустіть.
І будьте дружні, працьовиті, сильні, сади плекайте та дітей ростіть.
Летіть у космос, але будьте пильні. Не допустіть війни, не допустіть.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.